Друзі, всім привіт! Представляємо вам чергову новинку від компанії Acropolis, модель РСФ-3, спеціально розроблена для фідерної, флетфідерної риболовлі, а також підійде для коропової риболовлі. Дана модель складається з двох відділень: верхнього для зберігання та транспортування катушок і інших аксесуарів, і нижнього відділення для транспортування грузил, поводочниць та гачків. Отже, давайте зараз перейдемо до детальнішого огляду, що ми сюди поставили і як це розмістити. І почнемо ми з верхньої частини даної сумки. Вона прикріплена міцними фастексами, які легко відщипаються. І, відповідно, є в нас два елементи основні. Верхня частина складається з трьох відділень. Два бокові та основне верхнє відділення, яке з легкістю відкривається. Що ж в ньому розміщується? Ідеально підходить для трьох коробок з пелицем. Також є окреме відділення, перегородка і місце під 4 катушки розміром 5-6 тисяч. Також збоку можна поставити чехол з ліхтариком і місце є для спомбів. Також всередині є змінні перегородки. Відповідно, ви можете під свої умови їх розмістити як завгодно і можете навіть поставити замість 4 фідерних котушок, поставити дві катушки 14-тисячного розміру карпові і ще залишиться місце для аксесуарів. Передня кишеня має в собі 4 резинки, за які можна зафіксувати, в принципі, ліквіди або якісь коробочки, або інші аксесуари. Також має відділення, в якому можна тримати записник, щоб записувати дистанції, рибалки, інші потрібні речі, і кишеньки, в яких можна тримати або ручки, або також інші потрібні аксесуари. З іншої сторони сумки є такого ж розміру кишеня. Також там є 4 резинки, в які ви можете поставити, до прикладу, сигналізатори, можете поставити там інші баночки, інші будь-які аксесуари, які підійдуть під розмір цієї кишені. Верхня частина має окремо свої дві ручки, щоб переносити в руках. Також плечовий ремінь, який відщипається. Як ви бачите, дуже вмістима сумка. Вверх ви можете поставити як такі великі банки, так і можете поставити інші речі, там гребінки чи поводочниці, чи щось ще інше. Тобто, запасу об'єму в сумці є. Давайте перейдемо до нижньої частини сумки. Що ж ми вам приготували тут? Отже, сам низ сумки. Низ сумки є прорезинений, тобто його можна поставити чи на траву, чи на якусь вологу поверхню. Також є бокова ручка, з якою ви можете її окремо переносити. І подивимося, що ж є всередині.
Всередині в нас органайзер. Сюди можна поставити напальчник, різні аксесуари. Є прозорі відділення для ваших гачків. Вони є зверху і знизу. Тобто ви можете сюди дуже багато всього поставити. Є окремий органайзер, який відщіпається. Сюди ви можете ставити карпові грузи, кормушки, все необхідне. Є також коропова коробка, в якій знаходяться також менші коробочки, які ви можете поставити окремо в сумку або зберігати тут. Є поводочниця спереді, вона окремо має своє відділення. Також є окреме місце для поводочниці такого типу. При бажанні є ще достатньо місця, щоб сюди зверху поставити ще якісь поводкові матеріали або запасну жилку. Як ви бачите, дуже продумана сумка, спеціально розроблена для фідерної, флетфідерної риболовлі. Плюс в тому, що вона складається з двох окремих частин. Якщо вам не потрібно верхньої частини, ви можете її відстібнути, взяти окрему основну частину з грузами. Якщо вам потрібно все разом, ви можете швидко, елементарно пристібнути фастексами і мати все в комплекті. Поговоримо також про матеріал та фурнітуру сумки РСФ-3. Сумка виготовлена з надійного водостійкого матеріалу D600, який є зносостійкий, який роками буде вам гарно служити. Надійна та якісна фурнітура бігунків двостороння, дозволить з легкістю та комфортом мати доступ до відділення. Надійна та якісна пластикова ударостійка фурнітура та фастекси. Таким чином, якісні матеріали, надійна фурнітура та продуманий дизайн робить цю сумку надійним помічником на ваших рибалках. Замовляйте дану модель РСФ-3 на сайті Acropolis Shop або у наших партнерів. Це буде ідеальний подарунок для вас чи ваших друзів.